Вітаю вас на своєму каналі Посудна крамничка і бажаю вам мирного, тихого, щасливого святкового дня. Сьогодні е, я, я минулого разу показувала вам е, німецьке скло і розповідала, що я прибиралася на полочках і вирішила вам показати. От сьогодні прийшла черга до іншої полички. На цій поличці в мене знаходився кришталь. Частину всього кришталю я вам показувала, так як я його купляла на барахолках. І з кожною покупкою я її вам показувала. Але поза увагою залишилися той кришталь, який у мене був до того часу, поки я стала займатися посудом, захоплюватися і їздити, їздити по барахолках і купляти собі посуд у колекцію. У колекції не тільки дещо я продавала. І ось хочу почати. І да, я хотіла сказати, коли я виставила свій кришталь, те, що я вам не показувала, я зрозуміла, що в мене його було настільки мало, настільки мало, що це просто, ну, як, як я могла раніше цим не захоплюватися, от я потім думала собі. Ну і почати хочу е, от з такої вази. Я в неї поставила калину і надіюся, цей раз вам видно мій букет, так як минулого разу я вазочку показала і розказала, які в ній стоять гарні квіти, а квітів видно не було. Так що приношу вибачення. От сьогодні я нарвала такий букет, зробила із калини, тому що я підрізала калину, у нас біля криниці росте калина, і вона вже так під своїм тягарем, віти так опустилися, і треба було трішки підрізати. От я підрізала і поставила їх у цю вазочку. З неї буде сипатися якісь листочки. Ось така вазочка, якщо вам видно, кришталева. Вона дуже важка і дуже старовинна. Ваза, цю вазу я колись купила в одного вчителя, він виїздив до дітей і спродувався. І от таку вазочку я в нього купила, не знаю, чи видно її, закрила її калиною. Дуже важка така ваза, і я думаю, що вона дуже старенька. Далі у мене є ось така цукерничка чи салатничка. Я кладу салати на стіл у цю вазочку. Ось така гарна із ручною нарізкою. Можливо, це е, богемія. Я не впевнена, а можливо, і наш радянський кришталь. Я не пам'ятаю, хтось їй подарував <clears throat> нам цю вазочку, ну я не пам'ятаю чомусь уже її походження. Ось така гарна, бачите, вазочка. Так, далі ще в мене є ось така вазочка, вона менша і більш така простіша. Хоча тут теж є е, ручна нарізка <clears throat> на, у цій вазочці. Дуже така гарна, це кришталь. Ось така, я теж її використовую. Потім є в мене така попільничка. От попільничку я пам'ятаю дуже добре, що нам подарували її е, куми на якесь свято. Ну, мабуть, свято було у чоловіка, тому що попільничка. Теж така вона дуже важка. І хоча подарували її, е, уже ми проживали в цьому будинку, ну це двадцять років ми тут проживаємо, але кришталь виготовлений давно, видно по ньому, тут теж є ручна нарізка, і вона така доволі важка. Ну, попільничка, звичайно, в будинку стоїть для скали, не сипеться, для прикраси. Ще в мене є отакий е, лебідь. Їх у нас було два, але один розбився. Колись були такі часи, коли ми їздили в Москву, продавали сало, м'ясо і заробляли гроші, тому що в нас не виплачували гроші. І їхали ми колись із чоловіком в поїзді, і от цих двох лебедів виміняли за сало, так як ми не спродалися у Москві, трішки везли додому, і ми поміняли їх на сало. Я думаю, що це скло, хоча Хоча не знаю. Можливо, в когось із вас є, і ви мені напишете, з чого зроблені такі прекрасні лебеді. Звичайно, я хочу до нього докупити. На O L X я бачила, а от на барахолці мені не зустрічалися такі лебеді. Я хочу одного докупити, щоб вони були в парі. <clears throat> Далі ось така рюмочка. Стопочка, рюмочка. Манісінька така, це кришталь. Це ще кришталь радянських часів, бо я пам'ятаю, і в мами моєї був такий набір, і в мене був такий. Ну, це все, що лишилося від цього набору, одна маленька рюмочка. Я теж бачила їх у продажу, і я думаю, докупити і зібрати комплект. Ну, я не можу сказати, що ми так багато пили, користувалися, <laughs> верніше, ними, що ми їх побили. Просто переїжджали з одного будинку в інший, потім в цьому будинку робили ремонт і, мабуть, складали на горище, висаджували, потім знімали і все, що лишилося. І так воно страдали ці кришталеві вироби. <clears throat> Далі ще ось такі два кришталеві бокальчики. Вони теж лишилися, їх лишилось тільки два, так що, мабуть, вони теж попали під роздачу. Дуже гарна ручна нарізка, така ніжка з такими гранями. Це, мабуть, теж виробництво кришталь ще років Радянського Союзу. Потім ще отакий в мене один бокал залишився. Це я вже купляла не так давно, ну, років, можливо, п'ять. Ну, для посуду це не, не давно, мені здається, він сучасний. Тут ось такий золотий ободочок є. Я купила набір бокалів і набір чарочок. Ну, оце все, що лишилося із цих наборів. І завершить хочу свій показ ось такою вазочкою. Вона така дуже мініатюрна, ну ось я показую, я її тримаю в руці, це, мабуть, десь сантиметрів дванадцять, десь так. Це кришталева вазочка, дуже важка, вона дуже важка. І цю вазочку Подарували мені ще в школі. Ми ходили в школу, я не пам'ятаю, в який клас, але вже старших класів. Ну, і якщо ем, я вам признаюся, знаєте, як кажуть, коли жінка впевнена в собі, вона ніколи не буде приховувати свій вік. Так от, я сімдесят першого року народження, і десь приблизно в вісімдесят шостому, вісімдесят сьомому році подарили хлопці на восьме березня нам, всім дівчаткам у класі, ось такі кришталеві вазочки. Вона в мене е, лишилася до цього часу. Мініатюрненька така, маленька, ніжненька. Ну, ось на сьогодні <clears throat> і весь мій показ. Все, що в мене було з кришталю. Потім, звичайно, в грудні місяці минулого року я, коли поїхала на барахолку, я, мабуть, купила зразу три вазочки собі, салатники чи цукерниці, такі ось і, і продовгувасті, і ну, потім ще заказувала собі в інтернеті, в групі нашій Viber, заказала собі німецьку одну на ніжках, вазочку кришталеву. Ну, то вже було потім. І на даний час у мене, мабуть, їх сім чи вісім таких цукерничок, салатничків, ну, кришталевих виробів. Ось на сьогодні все. Я вас ще раз хочу привітати із святом нашого державного прапора і е, хочу побажати вам, знову ж таки повторюсь, і я не перестану повторяти. Дай Боже, щоб ці свята наші пройшли мирно, тихо, спокійно, всі лишились живі і здорові. І щастя вам усім, миру і добра. До нових зустрічей!